3 дні із 14 по 16 лютого торгово-розважальний центр «Екватор» був сповнений вібраціями кохання. Тут яскраво та чуттєво святкували День усіх закоханих. Розважальна програма для відвідувачів будь-якого віку, знижки у бутіках, а ще шанс кожному виграти поїздку на двох до міста романтики і кохання Парижу.
Люди, которые делают покупки в нашем торговом центре, могли кинуть просто чек и поучаствовать в этом конкурсе.
Щасливчик, який отримав сертифікат від ТРЦ «Екватор» вартістю 10 тисяч гривень на романтичну подорож, як і вимагали умови акції, поклав до лототрону всього два сердечка із прикріпленими чеками.
Сильно неожиданно, никогда не был за границей. Вот недавно встречаюсь с девушкой, надеюсь, согласится со мной поехать. Спасибо «Экватору».
Проте подарунки та сюрпризи святкового дня очікували на усіх гостей «Екватора». Емоційний градус піднявся до неймовірної поділки, коли на сцену вийшла хіп-хоп команда «Принципова зміна» із її знаменитим учасником Олегом Кензовим. «Екватор», концерт принципової зміни на День святого Валентина – чудове місце та час для пропозиції одружитися, подумав полтавець Сергій Данилевський. Такий романтичний вчинок припав до вподоби не лише його коханій дівчині, а й усім присутнім.
Я решил сделать своей девушке предложение. Я очень сильно ее люблю. И нас ждет счастливая жизнь.
Я думаю, что «Принципова зміна» не исключение того, что именно любовь вдохновляет нас на те или иные песни.
А тим часом «Екватор» продовжує готувати для відвідувачів торгово-розважального центру нові несподіванки та подарунки. Полтавці ж вже давно знають про гостинність «Екватора».